Добрий день. Спільний проєкт українського інтернет-телебачення UKRLIFE.TV та видавництва «Дух і Літера» продовжується. Сьогодні наша гостя – знаний дослідник єврейської культури, історик, мистецтвознавець Ірина Сергеєва. Я думаю, що ми зможемо розповісти про речі, які знають вузькі кола дослідників, але ж практично невідомі українському глядачеві і читачеві. То радий вас вітати, пані Ірино.
Доброго вечора.
Назвіть, будь ласка, свої е, посади, бо я боюся, що я якось переплутаю.
За відділом, завідуюча відділом фонду юдаїки Інституту рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського. Це повністю <laughs> така довга назва, її всі плутають.
Дякую, дякую, що ви мені підказали, бо я би точно щось переплутав. Отже, мова буде йти про е, фантастичний феномен, який був, було відкрито наприкінці минулого століття, про збережений на специфічних носіях єврейський музичний фольклор початку ХХ століття. Чесно кажучи, моє перше сприйняття, коли ви це тоді представляли на різних конференціях чи форумах, було якесь містично. Мені здає, здавалося, що світи, які, ну, здається, вже повинні були відійти і жодного там сигналу про їх існування вже не знайти, а от вони живі, і вони є, і вони існують, і, звичайно, не самі по собі, а завдяки величезній праці вашій і ваших колег. То розкажіть, будь ласка, про цей феномен більш докладно.
Це колекція єврейського музичного фольклору, вона так і називається у нас, зберігається в Інституті рукопису. Це фонд, який має номер триста двадцять два, якщо когось це зацікавить більше. І складається вона з двох частин. Це, перш за все, записи на циліндрах Едісона, це воскові фоноциліндри, такий дуже хрупкий носій, на який робили записи впродовж майже півстоліття. Навіть тоді, коли вже винайшли запис на магнітофонну стрічку, етнографи якось чи за традицією, чи за зручністю, я вже не можу сказати чому, навіть наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років робили записи на воскових фоноциліндрах. Спеціальний склад цих воскових валиків. Це перша частина цього фонду нашого, і має вона більше ніж тисячу тисячу сімнадцять фоноциліндрів, які зберіглись до нашого часу. А друга частина цих, цього фонду – це текстові і нотні розшифровки тих записів, які зроблені на е, цих воскових носіях. Записи робились починаючи з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, це частина фонду, яка тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, коли робили записи під час проведення єврейських етнографічних експедицій під керівництвом фантастичної, просто фантастичного дослідника, етнографа, письменника Семена Ан-ського, це псевдонім, справжнє ім'я Шлойма Зайнвіл Рапопорт. Згодом записи робились вже після сімнадцятого року в відділі фольклору Інституту єврейської культури, потім це відділ фольклору Кабінету єврейської культури, і керував цією роботою видатний музикознавець і фольклорист Мойсей Якович Береговський. Він виконував записи, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по сорок сьомий рік. І якщо говорити про географію, то це майже вся територія України, включаючи і захід, західну частину Волинь, Поділля, це записи якраз дванадцятого-чотирнадцятого років, середню частину України, Київщина, частково Кіровоградська область і східна частина, схід, південний схід, тепер краще говорити, південний схід, це частково Дніпропетровська область, Миколаївська, Херсонська і Північний Крим. Це вже записи Мойсея Береговського, більш пізні. І Трансністрія, регіон Трансністрії, це повоєнні записи, коли Мойсей Береговський зумів зробити фантастичні і дуже важливі для дослідників записи єврейського фольклору періоду Другої світової війни, тих євреїв, які зберіглись після Голокосту якраз в тому регіоні. Це Трансністрія, бо частково Буковина, так він трошки тільки туди заїхав, на Буковину.
Пані Ірино, я хочу теж розповісти невеличку історію, пов'язану з а, долею Мойсея Береговського. Він написав свої п'ять книг про а, єврейський музичний фольклор перед війною. А, це, може, найбільше дослідження цієї теми, ну, як, як, по-моєму, так в світі, а може ви мене...
Я перепрошую, перед війною він підготував три томи, два це вже повоєнні його.
Це до сорок сьомого року десь.
Добре. Зумів видати перший том, потім війна, потім після війни, потім його арештували, і він відсидів своє в ГУЛАЗі, а потім його випустили, але ж він вже небагато прожив і помер. Його донька Еда Мойсеївна казала, що я кожного дня прокидалася і думала, невже я помру і не встигну видати спадщину батька. Свого часу, це, здається, початок двохтисячних років, ми видали один з ключових томів, цей Пурімшпілі.
Пурімшпілі його.
Ну і, звичайно, сил на те, щоб видати п'ять томів, не було, бо це величезні книги і це, ну, потребувало чимало грошей. І вже, на жаль, після е, смерті Еди Мойсеївни, яка прожила велике і творче життя, вона померла на вісімдесят третьому році життя, ми подумали, що ці книги і цей фольклор може бути виданий в вигляді дисків, на яких записані ці тексти.
Так.
І от декілька років тому ми видали ці книги, які доповнюють всю ту роботу, яку, про яку ви розповідаєте.
Угу.
Звичайно, у вас набагато цікавіше, бо у вас можна послухати музику, а у нас тільки е, почитати ці тексти. І отже, якщо можна, розкажіть більш докладно про цей фольклор, що він собою являв, а, і про ці диво-циліндри, яких там е, можна було записати усього дві з половиною хвилини, так?
Ні, до п'яти хвилин записи.
У, вибачте, майже вдвічі більше.
Записи до, да, майже вдвічі <laughs> величезні були.
Це треба, це, це можна запитати сучасних музикантів, як вони до того ставляться. І ще записати на воску, де, де все піддається вже праху.
Угу.
Отже, розкажіть, будь ласка, більш докладно.
Е, що стосується, так сказати, контексту цих записів, що записували. В дванадцятому-чотирнадцятому роках, дев'ятсот дванадцятому-чотирнадцятому роках, перш за все, зосереджувались на тому, щоб записати той єврейський фольклор містечка, штетлу, який піддавався руйнуванню, тобто уходив носій цього фольклору. Тому, коли Ан-ський задумав ці експедиції, то це була, він як фольклорист, як такий неоромантик, неонародник російський, він перш за все писав те, що могло піти, тобто це народні пісні. Суто народні пісні, які записувались від інформанта, який мав автентичний фольклор, не професійного виконавця. Хоча, коли вони робили записи в Петербурзі вже в своєму, так, так би мовити, сучасною мовою мовити, офісі, тобто в музеї, єврейському музеї, вони навіть по часу запрошували до себе і професійних виконавців, які могли е, наспівати, так би мовити, ті записи, які не були записані на фоноциліндри. Береговський, коли робив свої записи, це вже пореволюційні, це вже такі трохи заангажовані, комуністичні часом бували записи, які робились вже в єврейських колоніях і в єврейських колхозах того часу. Тобто вони трохи різняться навіть і за змістом, і за, може, не знаю, частково музичним яким. Звичайно, я не, не є музикознавцем, мені дуже важко казати про музичне значення, але це величезний, не тільки для етнографів, не тільки для фольклористів, це величезний такий культурний пласт, перш, перш за все, для народознавця. Для того, щоб зрозуміти і психологію народу, і час, і історичний контекст, в якому все це відбувалось, їх, може, час від часу треба навіть порівнювати між собою якісь пісні і якісь звучання записані в різний час, тобто в дванадцятому-чотирнадцятому роках і вже більш пізні. І дійсно там є одні й ті ж пісні, але вони інакше звучать. Це народна пісня, вона інакше звучить, вона має трохи інший контекст, трохи інші слова, бо майже жодна народна пісня не має такого усталеного тексту, ну, як бабця пам'ятала, так вона і наспівала.
Ірочка, скажіть, будь ласка, у нас не так багато часу. Давайте ми, по-перше, скажемо, що цей, ці воскові циліндри, вони охороняються ЮНЕСКО.
Так, вони мають сертифікат ЮНЕСКО «Пам'ять світу».
І наскільки я знаю, так, наскільки я знаю, в Україні охороняється цією поважною організацією не так багато об'єктів, включно з Софією Київською і ці.
Да? <laughs> Софію Київ, Петриківський розпис зараз ще туди увійшов, і це ця колекція.
Так. Ну, дуже добре, але ж, але ж це, мабуть, тому, що такого, такого зібрання єврейського музичного фольклору тих часів більше ніде не існує.
Нема ніде. Просто нема ніде.
Тепер нам е, наостанок я прошу розповісти про цю детективну історію, як з цих воскових циліндрів е, наші фахівці, наші інженери перенесли це на ці сучасні носії, які, будь ласка, так, на компакт-диски.
На компакт-диски. Це, ну, це не детективна історія, це історія того, як українська науку, наука може працювати навіть тоді, коли зовсім нема грошей. Бо тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли була криза, економічна криза, було дуже важко, їхав якраз президент України до Ізраїлю, і у нас питали, що ми можемо запропонувати на подарунок від українського народу в Ізраїль. Наші фахівці з Інституту проблем реєстрації інформації сказали, ми спробуємо переписати ці якраз фольклорні записи. І буквально за три місяці вони винайшли унікальну, і досі вона залишається, унікальну технологію оптичного е, запису інформації з цих воскових фоноциліндрів. Унікальна вона перш за все тим, що циліндр залишається неушкодженим, бо недоторк, і його можна далі зберігати.
Не, недоторканим, да?
До речі, вони зберігаються непогано. Якщо їх не бити, то вони непогано, як з'ясували, зберігаються. Вони не торк... робиться оптичний запис, і потім вже через комп'ютерні технології розшифровка, і воно, це оптичний образ циліндра переводиться у звуковий формат. Ми видали зараз, це тільки частина, шість вже у нас томів. Ми пішли на те, що це, це у нас перший, ну це от якраз оцей циліндр передавався як подарунок, це таке було промо-акція, <laughs> скажімо так. Зараз ми йдемо шляхом видання академічного, тобто за темами, за збирачами. Це Юлій Енгель, який працював в експедиціях Ан-ського дванадцятого року його колекція, колекція Зіновія Кісельгофа, який працював в тринадцятому році як польовий фольклорист, і потім багато років вже займався розшифровками цих записів. І, власне, записи, які зроблені були самим Семеном Ан-ським, коли поїхали і Енгелі. Кісельгоф, у нього не було іншого виходу, він сам взяв фонограф і сам робив ці записи. І почали зараз вже видавати серію тут, поки це ще перший том, почали видавати серію записів, які зроблені Мойсеєм Яковичем Береговським. Дуже сподіваюся, що ми зможемо закінчити цей проєкт. Весь проєкт, так ми рахували, що буде займати, мабуть, дванадцять дисків. Але до кожного з них робиться ще такий вкладиш з історією цих записів, музикознавчими дослідженнями, історичними дослідженнями. А в останніх, я можу так похвалитись, бо в останніх ми навіть поставили фотографії із фонду Таранушенка. Це фотографії містечок саме тих, де були зроблені записи. Це фотографії із фонду Стефана Таранушенка, він теж зберігається у нас у Інституті рукописів. І ті, більше це були мої чи Євгена Котляра фотографії, які ми вже робили в двотисячні роки під час експедиційних виїздів із студентами, із істориками, мистецтвознавцями, художниками, з якими ми їздили Україною саме в єврейських містечках. Так що це вже таке комплексне дослідження, яке дає можливість не тільки почути, але й може побачити і музичний образ, і художній, і історичний образ. На жаль, містечка, яке ледь-ледь жевріє і не знаю, чи збережеться ще довго.
Ну, є різні форми збереження пам'яті, і думаю, що те, що ви зробили, ваші колеги, це один з найкращих таких шляхів. Ну, я вітаю вас з цим проєктом. Пам'ятаю своє майже містичне враження, коли е, звучить голос Шолома Алейхема на відкритті єврейської школи в Санкт-Петербурзі, музею, чи е, звучить хасидський хор початку століття.
Єврейського музею якраз, да.
Уж це, це здавалося, ну, зовсім ніколи ніхто нічого не почує і забуде. Я вас вітаю і вітаю всіх ваших колег і зичу успіхів і в цьому, і всіх інших проєктах.
Дякую. Дякую. Дуже сподіваюся, що ми зможемо все ж таки продовжувати цей проєкт, не тільки продовжувати його зробити, бо зараз в роботі наступні диски.
Да.
Ми працюємо спільно з Інститутом проблем реєстрації інформації. Дуже сподіваюся, що все ж таки проєкт ми зробимо.
Продовження буде. А, дякую, пані Ірино. Нагадаю нашим глядачам, що нашою гостею є пані Ірина Сергеєва, мистецтвознавець, історик, дослідник чи дослідниця єврейської історії та культури в Україні.